Всім привіт! Веселий нотний стан – наш дитячий хіт-парад, програма, яку ведуть діти і в якій співають діти.
Але й дорослим можна дивитись і навіть голосувати, але ж активніше, аніж ви голосували за пісню у виконанні Оксани Рудик. Саме вона нині залишає програму.
А починає змагання пісня «Русалонька» у виконанні чудової маленької артистки Анастасії Фученко.
Пісня створена у дев'яностих роках минулого століття, але і зараз звучить сучасно і цікаво, особливо коли виконує її така манюня та ще й з живим супроводом.
Там, де річка, наче стрічка, в'ється через балку, закохався юний місяць молоду русалку. Казковими берегами ходить він щоночі, і русалоці маленькі ніжно так шепоче. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Він по небу її збирає зоряні букети, і всю ніч розповідає неземні сюжети. Як чаклун він їх гадає по малій долонці, і додому не пускає аж до сходу сонця. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь.
І каже місяць, о, русалко, нам не бути пари. Ти диви, пригнала очі, хмари молодару. Скоро вже зима прилине, вкриє в річку й поле, і не зможем ми красуне критися ніколи. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь.
На шостій лінійці продовжує звучати пісня «Небо» у виконанні Вероніки Алєксєєвої.
Небо, відкрий нам очі, сила дай ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. Небо, відкрий нам очі, сила дай ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. Тисячі людей врятували день, сяю у небі тихим вогнем моїх очей, сльози в небуття, розумію я, що сильною бути можу, бо кличе нас земля. Небо, відкрий нам очі, сильна дай ти і я. Серцем чую наш світло, полум'яна хвиля. Небо, відкрий нам очі, сильна дай ти і Я серцем чую на світло полум'яна хвиля. І я fire in the sky, shining through the night. You never make me surrender. You see it in my eyes, fire in the sky, shining through the night. You never make me surrender. You see it in my eyes.
На п'ятій лінійці пісня про родину у виконанні Ані Марущак.
Маленька артистка, чудова пісня, жива музика. Що ще треба для перемоги?
Щоб глядачі активно голосували.
Коли я маленька з'явилась на світ, тишилась ненька, татко, бабця і дід. Всі мені співали дружно пісеньки, ніжно цілували мої рученьки. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, з піснею зростала в рідному краю. Доля мені склалась вишиванкою, навчуся співати у роздолі я, на родини свято збереться сім'я. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині. Будемо співати сонячні пісні, усіх шанувати на літа ясні. Я вже не маленька, знаю Весь свій рід, люблять мене ненька, татко, бабця й дід. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині. У моєї долі ясні оченята, я вдалась у маму, я вдалась у тата, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині, у моєї пісні крила лебедині. Дякую я Богу, дякую родині.
Ну а ми теж дякуємо всім-всім родинам, які розвивають таланти своїх діточок, які сприяють тому, щоб дитина займалася улюбленою справою.
Гори Карпатські – ця пісня у виконанні Вікторії Келебай та Христинки Гвоздецької звучить на четвертій лінійці веселого нотного стану.
Тут ліс співає, не говорить, стежини звивисті вузькі. Тут квітку чарівну і можу, зірву заплетені густі. Я сама себе знаходжу, щоб посміхнутися усім. Гори карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори карпатські, знов сюди їду, і від тривоги нема уже сліду. Пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя. Гори Карпатські. Я їду в гори, їду в гори, і суперечити дарма. Скажу усім вам без докори, що втіхи кращої нема. Нап'юся срібної водиці, небесну одягну блакить, і віднайду високе місце, де можна з Богом говорить.
Гори Карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори Карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори Карпатські, знов сюди їду, і від тривоги нема уже сліду. Пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя, гори Карпатські. Напійся срібної водиці, небесну одягну блакить, і віднайду високе місце, де можна з Богом говорить. Гори Карпатські, звуки трембіти, пісня смерек мене хоче зустріти. Гори Карпатські в зеленій обнові, маю признатися вам у любові. Гори Карпатські, знов сюди їду, і від тривоги нема уже сліду. Пахощі неба огорнуть зненацька, вічна жага моя, гори Карпатські.
Тріо з міста Ужгорода пісню «А ми, дівчата з України» цього тижня співає на третьому місці.
А ну віддай гармошку!
Добрий день вам, людоньки, добрий день. Хай лунає радісно дзвін пісень. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всім уклін. Щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріяли, все збулось, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріяли, все збулось. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі.
На другій лінійці сьогодні Ксюша Кормачова співає пісню про маленького принца.
В голові мої питання, запитання, ну і діла. В казці Все було так просто, лише його й не зрозуміла. Де ти загубився, на якій планеті, може десь на Марсі блукаєш ти, може закохався у красуню розу і лишився з нею разом. Я полетіла туди, дивні край, де він живе, там заспіваємо ми, казка наша оживе, там розумітиму я, мов спів пташок, зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц. Зорі за віконцем тихо ніч, коли не буду спать. Що мені скаже робити, де мені тебе відшукать? Може, я змайструю чарівну ракету, фарбами яскравими напишу. Одна мить за тих, хто поряд, відповідь на само, відшукай мене скоріш. Я полетіла туди, дивні край, де він живе, там заспіваємо ми, казка наша оживе, там розумітиму я, мов спів пташок, зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц. Я полетіла туди, дивні край, де він живе, там заспіваємо ми, казка наша оживе, там розумітиму я, мов спів пташок, зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц. Зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц. Зроби зі мною разом перший крок, мій малесенький принц.
А перемогу знову здобула весела пісня «Варенички», яку співає дует «Гламурчик».
Рада за наших рідних стартімчиків. Вітаю Василька та Софійку з перемогою.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато чого я у світі їв, а до макітри серце прикипів.
Бо розлялися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух тобі козацький ожива, і варить круто мудра голова. Пузаті розлітаються думки, а в них одні вареники, вареники. Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, і у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
На сьогодні це все. А якщо ви теж хочете стати учасником нашої програми, пишіть про це у повідомленнях на сторінку обласного телебачення «Галичина» або на сторінці «Музика на Галичині» у Фейсбуці.
Нашими учасниками можуть бути юні артисти з цілої України. Ну а за тих, хто вже змагається, голосуйте щодня, адже ми щодня в ефірі. Допоможіть перемогти улюбленій пісні. До нових зустрічей!
До побачення!
До побачення!